Потрібно обчислити значення ось такого от виразу. Для розв'язання цієї задачі ми скористаємося двома властивостями. Якщо ми маємо корінь парного степеня із якогось числа в цьому самому парному степені, то в результаті це буде модуль числа а. І друга властивість, якщо ми маємо корінь непарного степеня із числа в цьому самому, з цим самим показником непарним, то це просто а. Скориставшись цими двома властивостями, ми матимемо, що корінь квадратний із мінус 3 в квадраті додати корінь кубічний із мінус 5 в кубі дорівнює модуль мінус 3 додати мінус 5. За першою властивістю тут парний степень корінь квадратний, тому це модуль мінус 3, непарний степень, тому тут просто мінус 5 дорівнює. Модуль від мінус 3 це 3, додати мінус 5, 3 додати мінус 5 дорівнює мінус 2. Тобто ця відповідь є правильна.